Доброго дня усім! Мене звати Шаповаленко Євген. Я народився в славному місті Стрий Львівської області, де вперше в історії підняли прапор України. Тому для нас є цінним незалежність. Півтора роки тому ми з такими ж, як я, підприємцями вперше вийшли у Львівській області на півторатисячний страйк проти податкового кодексу. З такими ж, як я, ми вперше в історії України перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп в знак протесту. Ми поїхали в Київ, де об'єдналися зі всією Україною, де об'єдналися з однодумцями. Коли ми приїхали в Київ, єдиний політик, хто нас тоді підтримав, це була Наталя Королевська. І ми цього ніколи не забудемо. Мене сьогодні прямо лють бере за те, що в парламент прийдуть ті ж самі обличчя. За те, що в нас знов вийде на татамі ті ж самі. Ті люди залишать в країні той гармидер. Ми їм цього не дозволимо зробити. Тим людям, які хочуть дерибанити нашу країну, дерибанити бюджет і займати перші місця в списках найбагатших людей України. Що нам залишається тоді? Як каже мій один знайомий, обнятися та й плакати, і ще 5 років дивитися, як відбувається цей безпреділ, як їхні реформи не реалізуються, як народ зубожіє. Але цього не буде. Ми народ. Ми всі з вами маємо встати кістками на їхньому шляху. Ми маємо перекрити їм кисень і не дати їм пройти в новий парламент. Але не все так просто. Вони готуються. І ми бачимо, що вони змінюють закон про вибори. Ми бачимо, що вони руйнують опозицію. Вони гадають, що вони купили собі депутатські мандати і що вони, прийшовши в парламент, сівши на депутатське крісло, коли крісло взяло їхню форму, це крісло є вічне для них. Ми їм цього зробити не дамо. Як не має бути в парламенті тих, хто сьогодні називає себе так званою опозицією, хто сьогодні йде до влади по головам, хто сьогодні їде до влади на спині арештованого лідера. Дорогі друзі, ми маємо встати з вами і як льодокол всі разом пройти цей шлях і дати можливість тим людям, яким дійсно не байдуже майбутнє України, прийти до влади.
Наталя Королевська – це один політик, який не побоявся, який з нами вийшов на акції протесту, який з нами пліч-опліч пройшов і автомайдани, і страйки, і виїжджав в самі гарячі точки України. У нас є найголовніше. У нас є підтримка людей. У нас є підтримка людей, які вийшли відстоювати свої економічні права. У них і опозиції, і у влади цього немає. Наталія Юріївна, ми повністю готові брати на себе відповідальність. Ми готові привести нових лідерів. Ми готові допомогти вам у тій боротьбі, яку ви почали за незалежну Україну. Ми готові з вами, як і 1,5 роки тому, йти пліч-опліч, і ви можете розраховувати на абсолютну нашу підтримку. Разом ми переможемо. Україна! Вперед!